Російська Федерація сьогодні вночі шостого вересня атакувала Україну ракетами та дронами. Росіяни випустили по Україні сім ракет повітряного базування типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, балістичну ракету «Іскандер-М», двадцять п'ять ударних безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість». Усього зафіксовано тридцять три ворожі повітряні цілі. Ракети були випущені з дев'яти літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С із району Енгельса, а дрони з південно-східного та південного напрямків – це Приморсько-Ахтарськ і Чауда. До відбиття російської повітряної атаки були залучені зенітні ракетні війська, винищувальна авіація, мобільні вогневі групи та інші засоби ураження. Російські війська також атакували шахедами Одеську область. Голова Одеської О В А Олег Кіпер повідомив, що протягом майже трьох годин російські терористи атакували Ізмаїльський район Одеської області ударними безпілотниками. На жаль, одна людина загинула. Це співробітник агропідприємства, який отримав важкі поранення та помер у лікарні. Кіпер також зазначив, що ще у кількох населених пунктах області зафіксовано руйнування та пожежі. Також було пошкоджено об'єкти припортової та сільськогосподарської інфраструктури. Це елеватори, адміністративні будівлі та агропідприємства. У Києві сьогодні також лунали вибухи, працювали сили протиповітряної оборони. За даними К М В А, попередньо з району Саратовської області Р Ф, з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С. Окупанти випустили крилаті ракети типу Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Одночасно по Києву були запущені ракети іншого типу, ймовірно балістичного. Усі ворожі цілі, які рухались в напрямку столиці, були знищені силами і засобами П П О. За попередніми даними, у Києві обійшлось без жертв та руйнувань. Але внаслідок падіння уламків ворожої ракети у Київській області виникла пожежа. Також зазначається, що загорання ліквідовано на території торгівельного підприємства, що виникло внаслідок падіння уламків цієї ж ракети. Загалом силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил у взаємодії із П П О Сил оборони України знищено двадцять три повітряні цілі. Це вісім ракет та п'ятнадцять ударних Б П Л А.